Вітання усім з мого села на Полтавщині. Субота, 21 червня. Хоча, дивлячись на те, як я одягнена, можна подумати, що це рання весна чи осінь. Літо взагалі теплом не тішить нас. Отож, куди я пішла? Ось побачите зараз. І що це таке, запитаєте ви? Хіба завтра зелена неділя? Це що, знову клечання буде? Але ж навіть на зелену неділю, прикрашаючи хату та подвір'я клеченням, зеленими гілочками, я ж ніколи не знищила б заради цього дерево, тим більше посаджене власноруч. І тим більше, коли це фруктове дерево. Як ви встигли помітити, мабуть, хто дивився на листя. Адже це слива. Ні, не це. Це причина того, чому собака постійно гавкає. Одна з причин. Тому що ж він гавкає і на курей, і на овець, і на пташок, на все, що рухається. Я пішла переносити штатив і телефон, зараз покажу далі. Коли вже згадала про собаку, то відповім на один коментар, який вчора мені написала людина, потім видалила, що вона неприємно вражена, що я годую собаку хлібом, невже я така бідна, от вона сама не поїсть м'яса, а собак нагодує. І так, я, мабуть, дуже бідна, тому що для собаки я корм купую не часто. Я йому варю суп, кришу в суп хліб, варю кашу або даю той суп чи кашу, що сама їм. Тому що зараз є потреби набагато важливіші, ніж те, щоб купувати для собаки корм. Вибачте, тут я й справді бідна. Але навіщо ж писати коментар, а потім видаляти? Я ж теж час на нього витрачала, сиділа, відповідь писала. То оце тут я озвучую. Не знаю, чи в селах всі люди м'ясом собак годують. Чи це тільки я така, що так погано дбаю про свого собаку. Цікаво почути думку інших людей, які живуть в селі, чим вони годують собак. Але повернуся до свого дерева. Напередодні увечері був дощ, дуже холодно, сильний дуже вітер був. Я перед цим виходила на город по цибулю, дерево стояло на місці, це було гаразд. А це вже після дощу вийшла назбирати ягід. Я ледь не впала. Це вже третє дерево. Ось тут росла яблуня у 23-му році під вагою плодів. Вона зламалася при самій землі. Це тоді, коли у мене нога була в гіпсі, я не могла підв'язати, підоперти.
Тепер ми посадили там абрикосу, але від пеньочка ось пішли ростки, я обрізала, лишила, підв'язала. Мені сказали, що виросте яблуня. Потім ще одна яблуня була ось тут, перед цією сливою. Вона росла вже років 10 чи більше, їй щось під'їло. Думаю, що личинки хруща, тому що полуниця поряд. Тепер ось третя, це слива сортова. Купувала її в розсаднику, сорт ненька. Росла вона у мене вже років 4, цвіла, але першого року Оленка волохата цвіт об'їла, я плодів не побачила. Цього року знову квіти були, але тут мурахи і на дерево напала тля, то, можливо, це якось пов'язане. Чи знову коріння було під'їдене, чи просто сильний вітер під час дощу звалив дерево. Оце ледве підняла його, воно ж мокре після дощу, перенесла на інший бік, там, де в мене росли тюльпани, там нічого зараз немає, то я ледве його мокре, це все підняла, перенесла. І таки ж нарвала ягід, намила, сіла. Спочатку така в досаді була, за все життя не виростила жодної сливи. Скільки не саджаю, вони в мене не ростуть. Абрикос тих уже насадили і повипилювали, і повирубували їх, скільки росло в мене, а сливи жодної не вдається мені виростити. Сиділа оце ягідну оцю тарілку, поки їла, потім роздумалася, ну що таке дерево? Ну впало та й хай собі. Це ж не шахед упав на хату чи на город. Та й взагалі, он люди гинуть, а тут якесь дерево впало. Посадимо нових. Ну і отож так було напередодні, а це вже ж притягла це дерево на подвір'я, воно вже висохло. Після того дощу листя трохи прив'яло. Взяла секатор, обрізала гілочки, поробила вінички, підв'язала. Хімією свої дерева в садку я не обробляла, тому можу давати вівцям. Вони залюбки їдять оці зелені гілочки. Так що все з користю, нічого не пропало. Кинула й стовбур їм, ще й кору погризуть. А я бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.